Це де використовуються у нас каштани, бачите, в аптеках. Це, кстати, непоганий, бачите, для ног. Цього каштану, ліщини, червоного винограду. Це я вже не знаю. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте до мене на канал. Я оце, як би вам сказати, мене каштани ті переслідують і переслідують. Ну, маю надію, я зайду до АТБ. Мене всі питали, де знаходиться АТБ моє і де продають оту консерву карася. Зараз я вам покажу, в якому продають. Ну, я думаю, і в інших должно бути. Ну, ті, що чорні самі АТБ. Там я вчора була в такому АТБ, то там його немає. Ну, давайте, полетіли. Так, недовго музика іграла моя АТБ. Що це робить, якщо ось він лежить і каже: "Підніми мене". А ось іще один. Ну, що це робить мені? Ну, АТБ там он через дорогу перейти недалечко залишилося. А тут каштани. Я, мабуть, їх зараз пособираю, а там в камері хранення їх оставлю. І потім вам покажу ціни. А потім ще й на базарі треба сходити. АТБ, я вас приветствую. Пішліть, що там у вас є. Давно я тут не була, вже 2-3 дня, та може й більше. Бо з цими каштанами забула й про вас. Не можна забувати, треба про вас нагадувати частіше. А то вдруг в АТБ продажі впадуть. Вон, бачите, запрошуються на роботу. О, тут діє державна програма, національний кешбек. Ой. Ой. Товари виросли в ціні, зато кешбек ще нарисували. Пішли, зараз сходимо за тією консервою, покажу вам. Отак ми йдемо, йдемо. Ну, а потім я ще, може, знайду кешбек, де возвращається там 10% товари. Ну, бо так би повішали б, щоб ми хоч бачили. Там зараз продається та консерва. Ось. Ну, я її тут брала. Зараз глянемо. Є вона тут чи немає. Сніданок. Лящ. 39,80. Лящ є, а карась? Немає карася. Ви знаєте, його розібрали. А то показала, що він смачний, його розібрали. Ну він дійсно смачний. А ось лящ. Хто ще пробував ляща? Може, ще й лящ. Спробуй новинку. Всі хочуть карася, карася нема. А що це таке? Ось він. Як... А, це кілька. Лящ.
Може, оцього ляща спробувати купити. Що воно там за лящ? Ось, дивіться, лосось подрібнений з овочами у власному це соку 68,90. Що я вам хочу сказати? Не вздумайте його брати. Кислюче, вонюче і їсти його невозможно. Кажу вам сразу. У мене була розпаковка там в кінці після карася. Був оцей лосось. Ну, я його раніше спробувала, просто додала відео Б. Дивіться, ось на оці продукти поробили акції вже по 50,90. А з карткою АТБ 48, 36, оці делюкси. Ну, я вам теж скажу, не айс. Не айс і ще раз не айс. Ну, нехай ще в ціні впадуть, потім можна буде щось взяти. Ну, я там одне брала, воно таке кислюче було. Ось оце брала французькому соусом, з французьким соусом. Кислота неймовірна. Я не знаю, для кого вони ото роблять. Ось, дивіться, ціни в кожному АТБ різні. Тут 28,90. Я була вчора в чорному АТБ. Ціна стоїть на оцю консерву, особливо з рисом, 29 з копійками. Так що АТБ все-таки, отак зверніть увагу, зайдіть в синє АТБ і подивіться на ціни, а потім зайдіть в чорне АТБ, ну якийсь там один товар. І він явно ціною трошки відлічає, ну, різна трохи ціна, гривня десь є. От, дивіться, вам акції поробили. На кашу гречану, каша горохова, яловичина, розумний вибір. Все розумний вибір, все розумно придумано. Це труба рулю. Так, яйця трішки здорожчали, 3 гривні 39 одна крашенка. Ого. Це мені треба більше, ніж пів кілограма каштанів зібрати. Так, ось вам бачите оцей салат. Листковий у горшечку. Перший гатунок 38,90. Ось лежить цей салат. Ой, скільки вас треба довбати, щоб ви писали чи в горшечку, чи без горшечка. Різниця все-таки є. На що ви пишете у горшечку? У горщику, без горщика. Ох і брехуни. На, вернуть його, я його й не братиму. Так його поставлю. Огірки по 69,89. Ну, кавун без насіння 33,95. Біжіть. Самий необхідний продукт.
Ну, що я вам можу сказати? Нічого робити в тому АТБ. Йду я на базарчик. Зараз я вам покажу. Буду йти на 23, там, де дешево помідори, огірки, ціни вам також покажу. Он через дорогу парк. Вчора там листя поубирали. Зараз подивимося. Гляньте, яка ялинка гарна. Подивимося, що там по каштанах. Я цілий кульок взяла. Якщо тут насобираю, то я в камері хранення залишу каштани, ну, щоб не волочити їх з собою. І піду далі на базарчик. Так, ось цей парк. Я вчора збирала каштани в ньому. Ось я опять його знайшла, цей каштан. Ну, десь потрачу минут 20-30 свого часу, подивлюся, що я тут назбираю. Бо листя попідгрібали, а ночі ж то був вітер. І каштани, мабуть, ж знов нападали. А що, ніхто їх не хоче збирати. Черги немає. Чого б їх не позбирати? Цель поставила. А вдруг я на телефон зароблю? Ну, щоб купити телефон, то який я хочу. Він коштує 18 тисяч гривень. Кілограм каштанів 5 гривень. Ну, от і треба посчитати, скільки мені треба. Ось теж я тут вчора збирала, ось опять тут каштан є. І он каштан є. О, і он каштан. Вони знову падають і падають. Надо тільки, знаєте як, не лінуватися. От ви задали собі цель щось робити, як я оце. Ви думаєте, мені дуже хочеться це робити? Ні. А я все одно це роблю. Не хочеться робити роботу, а я її роблю. Ну, вперта я така людина. От так от полетіли. О, вчора тут вже убирали, мітлу забули. Дивіться, яка класна. Все, беру її собі, прикручу там моторчик, щоб это, і буду літати на мітлі. Ого, опять каштан знайшла. І півсумки вайкіки дорогу сьогодні взяла, але вона в мене беушна. Зараз піду здам. Півчаса времени потратила. Вон дивіться, стоїть мужчина. Я йому колись була їсти купила. Ну це таке, ладно. Нічого страшного, попрошайка, вроді би він і здоровий. Ну так а хто тобі не дає? Чого ти стоїш оце? Іди пособирай каштани, зароби гроші фізичним трудом. То таке. Я не знаю, наскільки він віруючий, що він постійно хреститься. Ну, природа ж дала. От є дари природи, каштани. Я чогось це роблю. Вже третій день хожу, збираю. Нехай це буде невелика копійка.
Ну, все одно, може, сьогодні 20 гривень зароблю. Це теж дуже приємно. По парку, а це тепер збоку йду. По тіньочку, бо там щось сонце світе. Голова квадратна. Сьогодні мало, звісно, я насобрала, але нічого страшного. У мене просто, як би вам сказати, трішки часу немає. Я не знаю, чи я вечором зможу щось зробити. Бо треба і то, і то, і то роботи не початий край. О, дивіться, он теж жіночка каштани собирає. Заробіток буде непоганий. Правильно. А що сидіть на лавочці? Можна заробити ще копійчину. Я це до кінця тижня поекспериментую з цими каштанами трішки. Ось АТБ, там, де я ціни вам знімаю, показую. А от базар. Базар базарний. Зараз іду. Люди ходять на вулиці, звісно, жаріще. Ну воно вроді би вчора було більш жарко. Сьогодні трішки менше. Но все одно. Сьогодні просто є вітерець. Вчора вітерця не було. Жара була неймовірна. Я ще думаю, може, якийсь із днів, ну, дома все переробити і чисто потратити там півдня, наприклад. Или восьмичасовий робочий день, як є, тільки брати там перерви, бо спина і ноги, звісно, вчора я вила вже вовком, важко мені було. Дзвіночки продають. Ну, це у нас такий базарчик. Зараз схожу, опять принесу, покажу. О, вон женщина моя, несу я їй. Зараз провіримо. Це все діло. Що там я назбирала?
4, 4.
4400, да?
Да.
Ага. Сьогодні трошки менше. Ну, в мене часу багато не було. Так, дивіться, заробила 22 гривні. Що я можу купити на 22 гривні? На базар піду і куплю кілограм картопельки.